Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Попереду різдвяні дні, і зараз будемо дізнаватися, що ж вони приготували для нас в погодному плані. Отже, в першу половину тижня в нас ще впливатимуть атмосферні фронти на погоду, тому часом можуть бути опади невеликі у вигляді дощу та мокрого снігу. Надалі, наприкінці тижня, посилиться антициклон, який забезпечить погоду без опадів, а ось температурні показники істотних змін не зазнають. Отже, завтра, двадцять четвертого грудня, у західних, північних областях та на Вінниччині очікуємо на опади у вигляді невеликого дощу з мокрим снігом. В Карпатах невеликий сніг. Решта областей залишаються у нас без опадів, але зверніть увагу, що на лівобережжі вночі та в першій половині дня утримається туман. двадцять п'ятого грудня ще місцями по західних, північних областях можуть бути невеликі опади у вигляді мокрого снігу, в той же час в Карпатах, знову ж таки, помірний сніг. Решта областей переважно без опадів, але по південній частині може бути дощ. І двадцять шостого числа вже у більшості регіонів, окрім північних та західних областей, очікуємо на опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Але вже двадцять сьомого числа опади поступово припинятимуться, адже буде посилюватися антициклон. Вітер в країні східний та північно-східний п'ять-дванадцять метрів за секунду. Завтра вдень на Закарпатті та в Карпатах, в наступні дві доби у південній частині, східних та центральних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Отже, найближчої ночі температура становитиме від трьох морозу до двох тепла, а денні максимуми складуть нуль п'ять градусів тепла. В той же час по південних областях дещо тепліше, вночі один шість тепла, а в денні години взагалі плюс п'ять, плюс десять, в Криму до чотирнадцяти градусів. Надалі, починаючи з двадцять п'ятого грудня, істотних коливань температурні показники не зазнають як в нічні, так і в денні години. Вони становитимуть від трьох морозу до чотирьох тепла, дещо тепліше, звичайно, по півдню країни, там плюс один, плюс сім градусів. І найпрохолодніше осередком зими залишаються у нас Карпати, там у нас в нічні години три-вісім морозу, а в денні близько нуля градусів. Вітаємо з Різдвом Христовим та бажаємо гарного та бадьорого настрою за будь-якої погоди. А за оновленими прогнозами слідкуйте на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.